Осінь завітала. Кожна прогулянка в осінньому парку чи лісі дарує багато щасливих хвилин і безліч нових вражень.
До вашої уваги вірш нашого вимогливого, але найчарівнішого, найулюбленішого викладача Зозулі Світлани Вікторівни у виконанні Катерини Дацун.
Осіннє побажання. Багряну осінь тобі подарую, і листя її, і осінні квіти, і у долонях тобі принесу я чарівність бабиного літа. Дарую осені златі коси і неба чистого блакить. Дарую світанкові роси і зірку, що вночі горить. Радійте сонцю, травам, квітам, відлунням їх ти душу грій. Зроби своє життя привітним і ніжним почуттям радій. Серед негод до мене ти прийди, і щирим другом я для тебе стану. І серед холоду осіннього дощів я подарую усмішку весняну. Ще раз поаплодуємо цьому чудовому віршу нашого преподавателя.